На екрані телефона Джастіна з'явилася реклама. Потрібна молитва? Ми тут, щоб вислухати. Випадковість? Ні. Того особливо важкого вечора здавалося, що це дещо більше. У своєму прагненні почуватися краще Джастін перепробував усе: різні релігії, зруйновані стосунки, порожні обіцянки, наркотики і алкоголь. Без жодних очікувань він натиснув на рекламу і невдовзі почав переписуватися і молитися з Девідом, милим, турботливим членом церкви, який щиро його вислуховував. Після тижня спілкування Девід запросив Джастіна відвідати церкву в суботу. В його словах не було жодного тиску, лише люб'язне запрошення. Джастін вагався, але зрештою погодився. Зайшовши до церкви, він побачив не просто будівлю. Там на нього нахлинули спогади про один рік, проведений в адвентистській школі, ранкові богослужіння у колі, біблійні історії та істини, які колись торкнулися його серця. Після служіння він зайшов до кімнати суботньої школи і побачив добірку біблійних оповідей Артура Максвелла, тих самих, що читав його вчитель. Це так зворушило його. Сьогодні Джастін охрестився, а все тому, що Святий Дух використав у цифровому служінні реальних людей, які з'єднали його з іншими реальними людьми в місцевій церкві. Саме в цьому потенціал цифрового євангелизму – знаходити людей онлайн та з'єднувати їх із місцевою церквою. Коли ми жертвуємо згідно об'єднаного плану приношень, ми підтримуємо різні місіонерські проєкти, зокрема цифрове служіння, яке вплинуло на Джастіна. Однак це лише початок. Ті, кого торкнулося цифрове служіння, зрештою приходять до наших церков, і саме тоді вкрай потрібне наше любляче особисте служіння. Історія Джастіна нагадує нам, що наші приношення та наша особиста участь для Ісуса мають тісно переплітатися, якщо ми бажаємо донести Євангеліє кожному народу, поколінню, народності і племені. Повертаючи Богові наші десятини і обіцяні приношення, пам'ятаємо, що, можливо, хтось шукає, намагається знайти дорогу назад, як і Джастін. Поставмо Бога на перше місце.